Ура! Накінець-то для мене спалили щось велике і не зовсім китайське. Renogy Intpel R-INVT-PCL1 20123S. По суті, це інвертор 12-вольтовий на 2 кВт. Причому, я так розумію, це реальні 2 кВт при косинус фі одиниці написано. 22,5 кг важить. Важить куча, як мої борги перед першою жінкою по її версії. Страшно велике, страшно важке, напевно, на трансформаторі низькочастотному. Ось тутечки якби нам намікають, що є клемник. Але підлізти туди в глибину непросто, тому, напевно, знімається ще бокова панель. З кніпкою включення. І тут ховається клемник для батарейки, запобіжники, сухі контакти для чогось. BTS, не знаю, що таке, може дистанційне керування. І має він RJ45 порт і RJ11, мабуть, Remote Control. Розбираємо, глянемо, що всередині цього монстра. Всередині. Що ж нас чекає всередині? Опа! Та-дам! Ні собі фіга. Трансформатор з дросілякою. Дросіляка зроблена зверху, накручена на трансформатор. І воно все як гамбургер скручено. По суті, це, напевно, є той прилад, з якого здерли Кемота і ВольтПольську. Я так думаю. Я не впевнений. Але так мені видається. На відміну від ВольтПольськи зроблено все набагато якісніше. Ну і потужність більша, міцніша. Ціла платка з резисторами. Якийсь такий баласний модуль. Блок комунікацій. Ось процесорна платка. Тут трансформатор струму, власне споживання DC-шка, напевно. Жменя релюшок. Силовий блок живе знизу. 3-6 транзисторів в плече. Що тут стоїть? RF PB 7434. Шина така моцна. Іде напряму на радіатор. Ну, з другого боку друге плече. Та тяжко двигнути навіть двома руками. Чи то я такий гнилий, чи то воно важить все-таки 20 з гаком кіля курча. Отакенне воно. Тепер треба зрозуміти, що йому бракує. Знов шина. І шунт. Тут величезний шунт, не знаю, чи ви бачите. Напевно, не дуже видно, але такий гарний великий шунт стоїть. По АКБшці. Він міряє струм по АКБшці по падінню. Он. Красавчик, ага, не видно.
Ось красавище. Два таких елемента впаяні в латунні блоки і відводи пішли токомірів. Так, тепер би зрозуміти, що я з ним маю робити, тому що аркуша з анамнезом не дали, тепер треба шукати, звідки і куди він приїхав, і що йому бракує. Знайшовся власник того чуда, написав мені на Viber, навіть фото листа скинув. Власне, чому я кажу, важливо, щоб був листочок або щоб в темі листа була назва пристрою, тоді легше можна знайти. А так тема інвертор і таких тем мільйон, і фіг знає де що. Саме тому я не відповідаю навіть на листи без теми. І бачу, треба буде не відповідати на листи, в яких не вказана в темі назва інвертора чи його модель. Бо знайти що-небудь, ну просто неможливо. Купа часу вбивається, а я не на то вчився, я вчився на ремонт. Отже, тій січкарні прилетіло 220, тобто зустрічний струм. Дотепер я ще не зустрічався з зустрічним струмом на низькочастотних трансформаторних пристроях і не знаю, що робити. Треба шукати. По низькій короткого немає, але вона може бути з другої дупи сторони, тобто на трансформаторі ці вузли можуть бути пробиті, хоча транзистори фізично виглядають цілі. Тому відключаю трансформатор низьковольтну обмотку, перевіряю силову частину і повністю треба перевіряти реле трансформатори струму, тобто кола проходження 220 вольтової виходів. На перший погляд нічого горілого немає, але від акумулятора воно не запускається взагалі. Шукаю далі. А як воно себе веде від 220? Я вже знаю, що нічого не вибухає. Ого, індикатор як в гібридника. Від 220 воно бачить вхідну напругу, але не заряджає акумулятор і не працює байпас. Тобто напруги на виході немає навіть байпасом. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Отже, в нас немає включення від акумулятора, від 220 включення є, нічого паленого явного немає. І до трансформатора не доходить 220 при включенні від мережі. Якісь реле клацають. Ото випаюю реле, перевіряю їх на опір, чи всі в порядку, і палених реле немає. Так само запобіжники всі цілі, куди летиш. Відповідно, виходить, що проблема десь в керуванні, на що якби намікає і відсутність включення від акумулятора. Дорожки всі цілі, впаюю реле назад, перепросивши їх, і будемо шукати по керуванню. З одного боку, це класно, тому що самі дорогі деталі якби залишилися цілі, а з іншого боку, силову частину поміняв і в'їзду, а з керуванням без схеми розібратися, це вже може бути весело, дорого і довго. Отже, перша зацепка виявилася непомічною. Кола 220 цілі, релюшки цілі і просто не приходить керування на них. Керування реле транзистори цілі.
Просто немає команди, тим більше якесь реле клацає. Очевидно, десь вторинні реле, які би, може, байпасом мали, чи як, а основне реле, котре подає напругу, не спрацьовує. Силова частина без прогарів, все нормально. Друга зацепка – це не робота від напруги 12 вольт акумулятора. На платі є DC-DC перетворювач, живлення приходить з силового модуля і доходить до плати. Мінус продзвонюється, плюс йде через діод і на перетворювач 12 вольт приходить. Транзистор керування не пробитий, шунт не пробитий, нульовики цілі. Відповідно, цей блок або не запускається, бо тут немає як зараз поміряти, буду думати, як то зробити, або нема команди на його запуск, або проблема не в тому, тобто вторинні напруги може й піднімаються. Це можна буде подивитися на оптопарах. До речі, в цьому пристрої мало того, що є підтримка літію напряму в менюшці, так ще й ото розв'язка оптична на керування силовими транзисторами, чого ми ніколи не бачили в клонах ВольтПольська і Кемота. Тобто це пристрій зовсім іншого рівня. А ось і цей перетворювач загадковий, котрий поки невідомо чи працює. Запобіжників на платі ніяких немає, є включення і далі жодного руху. Дуже цікаво, дуже дивно. Є вихід на вентилятор 220 вольтовий керування релюшкою, в той час як в нас стоїть 12-вольтовий вентилятор. З якого боку до нього підійти далі, поки не зрозуміло, треба думати, як щось міряти у включеному стані. І треба трохи часу, щоб доперти, що кнопка то в нас була на панелі. Я то знімав день чи два тому і забув. Роблю собі кнопку, тому що на кнопці теж був обірваний дріт, але проблема не в тому. І тепер, коли я вмикаю пристрій кнопкою включення, я маю запуск, я чую, що попадає перемінка на трансформатор, є характерний гул, але отримаю 88 і 99 помилки. Аналогічно, виключайся. Якщо я включу від акумулятора, я теж отримую помилку. І теж чути, що генерація є, тому що трансформатор працює. Тобто, виходить, що силова частина жива, скоріше за все, принаймні не пробита. 99-та помилка. Треба шукати розшифровку помилок на цей пристрій. Якщо стати віслюком на вхід трансформатора, то можна побачити, що при запуску в нас є генерація.
Гарна, чиста, пробує щось регулювати, йому не виходить і падає в помилку. Скоріше за все, по виходу трансформатора також є генерація. Значить, нам треба стати на чорний, він у нас тутка. Ей, куди ти зіскакуєш? Дільник переключити 1 до 10 і дивитися, що є по лінії 220 вольт. Ми бачимо, що пробує будуватися якийсь сигнал. Чи то без навантаження, чи він неправильної форми. І це трохи дивно. Амплітуда завищена, це зрозуміло, бо немає зворотнього зв'язку. Але чому і кудою немає зворотнього зв'язку, це питання дуже гарне. І шукати відповідь на нього потрібно в керуванні. І потрібно розбиратися зі зворотніми зв'язками. Це буде довго і тяжко. Отже, ми відкинули силову частину, ми відкинули розкачку, відкинули вторинний перетворювач, вони всі працюють. Зворотні зв'язки. Заведене 220 з обох боків і спереду, і ззаду на ось цю платку. І це є 1,5 мегаомні резистори, і саме вони забезпечують 4 лінії зворотніх зв'язків. І хоча зовсім не дивно, вони є повністю справні. А далі воно йде на процесорну плату. І мені це починає не подобатись. Я навіть випаяв плату зворотніх зв'язків, щоб достовірно її перевірити. По 1,5 мегаома резистори послідовно, 4 лінії. Вони справні, тобто тут мимо, по зворотньому зв'язку не прилетіло нічого. Тому змалював схему, щоб зрозуміти, що відбувається і де мені шукати проблеми чи їхні рішення. Ми знаємо, що йому прилетів зустрічний струм, тобто, по ідеї, 220 вольт йому мало влупити на вихід. Але починаємо з входу. Так традиційно. Маємо незалежних два дільника, пішли на процесорну плату сюдою. Про напругу. Напругу вхідну він нюхає правильно, тобто він бачить 220-230 вольт, тут питань немає. Два реле. При замиканні обох заживлюється вихід байпасом. Третє реле вмикає зарядку і роботу від акумулятора. Воно практично паралельно виходу 220 вмикає силовий трансформатор з трансформатором струму. Всі три реле є нормально розімкнутими і вони не є підпаленими. Перевіряв їх з випайкою, перевіряв міліометром.
Проблеми немає, тобто реле в порядку. При подачі живлення 12 вольт запуску інвертора, низьковольтна частина, що не намальована, повністю справна. В мене появляється напруга, котра піднімається аж до 1200 вольт по мультиметру і спрацьовує захист або просто виключення. Струму нема ніякого, тому що реле не спрацьовує. Третє реле не спрацьовує. Але другі по виходу зворотні зв'язки в нас ідуть перед цим реле. І відповідно, якщо воно не спрацює, то процесорна плата не буде знати про вихідну напругу. Йдемо далі. При включенні від 220 пристрій бачить вхідну напругу, але він не пробує включити байпасом. Він знову ж таки запускає трансформатор, напруга піднімається і падає в аварію. Щоб побачити вихідну напругу, мають спрацювати або реле байпасу, або спрацювати реле комутації трансформатора. Ніяке з цих реле не спрацьовує. Спрацьовує тільки слаботочне реле сухих контактів. Це діагностичне або для керування, воно нам не цікаве. Четверте реле таке маленьке. Звідси питання. Реле справні, паленого по керуванню реле немає, вторинні напруги з імпульсного перетворювача на власні потреби є. Що не так з керуванням реле? Чому процесор не намагається включати реле і, відповідно, навіть поміряти напругу? Він включає перетворювач, а напругу міряти собі можливості не дає, не вмикаючи реле. От тепер треба перетрясати, розчісувати керування реле. Хоча я не розумію, як керування реле низьковольтне від вторинного DC-DC перетворювача могло бути пошкодженим зворотньою напругою. Щось мені нічого не сходиться. На чому я там зупинився останній раз, бо пройшло вже більше як півдня. Зі зворотніми зв'язками повний порядок. Вони не можуть спрацювати, тому що не включаються реле. Реле в порядку не включаються, бо на них нема сигналу керування. Транзистори керування реле цілі, напруги для них є, 12 вольт приходить, нема керування з процесорної плати. Видзвонюю собі доріжки, куди йдуть сигнали на процесорну плату, з надією знайти якусь ULN-ку. Дійшов до заднього конектора, вирішив включити ще раз, і при черговому включенні в мене січкарня не включилася. В пів накала світяться світлодіоди всі, є підсвітка і жодної реакції на включення.
Плюс 5 вольт на процесор піднімаються, 3,3 вольта на процесор піднімаються. Тобто живлення в порядку процесорної плати. Що йому сталося, чому він перестав кашляти, я не знаю. Але це, очевидно, кінцева, тому що далі вже і так нема куди шукати, бо ми дійшли до процесора, і процесор не дає команди включення реле. Я маю сумнівів, що першопричиною був зворотній струм, бо я собі погано уявляю, що він тут міг зробити. Крім того, цей інвертор має входи і виходи незалежні. Як йому тут могли зворотній струм зробити і на що, теж я погано розумію. Або я вже, може, від початку історії щось забув чи переплутав. Суті це не міняє. Він не бачив, 1000 вольт валив трансформатор без зворотнього зв'язку і падав в аварію. Він не бачив цієї напруги, не міг прощупати, бо не вмикав реле, а реле не вмикав процесор. Получається замкнуте коло довкола процесора. І, на жаль, цей гарний пристрій перетворюється остаточно на купу металобрухту. Єдиний шанс його зремонтувати – це знайти виробника, його сервіс і, відповідно, задавати питання йому, міняти, напевно, плату процесорну, тому що тут все на платі силовій абсолютно все в порядку. Всі напруги піднімаються, все ціле, нічого паленого немає. На жаль, збираю, пакую, того разу не повезло.